Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка, ще сидіть поки. Бог чудовий ранок нам сьогодні подарував. Прекрасна неділя, хороший добрий час знову бути разом як церкві, щоб поклонятися нашому Господу, щоб благословляти Його ім'я. І сьогодні в особливий спосіб ми хочемо нашому Богу дякувати. Раз в рік ми маємо такий день, який ми називаємо Днем подяки. Це особливий день, тому що Бог турбується про нас більше, ніж ми собі часом навіть це даємо собі в цьому звіт. Він дає нам все необхідне для життя нашого, і кожен день, кожен час нашого життя ми маємо насправді набагато більше, ніж нам потрібно, щоб цей день прожити. І Біблія вчить нас мати вдячне серце завжди. І ми вчимося цьому. Але сьогодні ми хочемо в особливий спосіб Богу дякувати, по-особливому дякувати Богу і за хліб, за урожай, за духовний хліб, за всі благословіння, які ми маємо в нашому житті. Тому ми дуже раді бачити сьогодні кожного присутнього в домі молитви. Ми раді, що ви сьогодні обрали найкраще в недільний ранок бути разом з церквою. Ми вітаємо всіх гостей, якщо ви сьогодні вперше в домі молитви. Ми дуже раді вас бачити. Хочу сьогодні привітати сім'ю Мельничуків. Вони сьогодні з великим поповненням. Я думаю, можливо, колись ми більше з вами познайомимося, ваше велике сімейство. Тому раді, що ви з нами. Сьогодні з нами військові є. Це особливі воїни, вони з інтернаціонального легіону, іспанці або іспаномовні, як, по крайній мірі, наскільки я знаю, тому Віка, нехай Бог тобі дасть мудрості їм щось перекладати хоча б у загальних рисах, що тут відбувається, а всі ми зможемо до кінця служіння вивчити щось іспанською, хоча б якусь подячну фразу підійти і їм подякувати. Гаразд? Домовились? Друзі, Бог дав нам особливий час, Бог дав нам особливий день, і ми будемо радіти в цьому дні, ми будемо дякувати нашому Господу, ми будемо славити Його і будемо робити це від щирого серця. Діточки, сьогодні ви разом з нами, недільної школи не буде, тому будьте біля ваших батьків, будьте з вашими друзями, будемо разом поклонятися Господу. А тепер я запрошую нас піднятися, прикличемо Господнє ім'я, попросимо Його присутності, Його благословіння на цей час, який ми проведемо тут разом. Отець наш Небесний, Батько наш, ми благословляємо Твоє ім'я в цей ранок. Ми дякуємо Тобі за Твою безмірну велику доброту до нас. Дякуємо Тобі за те, що Ти Бог турботливий, Ти Батько люблячий, Ти благословляєш нас більше, ніж ми цього заслуговуємо, Господь. І сьогодні ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за дароване життя, дякуємо Тобі за те, що ми можемо в мирі і спокої зібратися попри все, попри тривожну ніч, попри війну, яка триває, Господь. Ти даєш нам можливість бути разом і поклонятися Тобі. Ми дякуємо Тобі сьогодні за всі Твої благословення, які Ти даєш в наше життя. Благословення матеріальні, благословення духовні, Господь. І ми хочемо сьогодні вклонятися Тобі, хочемо славити Тебе, хочемо благословляти Твоє ім'я. Нехай Ти будеш прославлений достойно, Господь, і в цей час, і всі дні нашого життя, тому що Ти достойний слави, наш Бог. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Амінь. Будемо поклонятися Господу.
Великий Боже, як на світ погляну, на все, на все, що ти створив красі, я кожен твій тобі складає шану, і як обняв любов'ю ти усіх. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, ти. Коли дивлюсь на мерехтливі зорі, там, де незнані нам горять світи, де сонце й місяць у небес просторі пливуть у тиші, наче кораблі. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти, тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Коли беру я книгу заповіті і в ній читаю про твої діла, як полюбив ти нас, людей на світі, і свого сина з неба нам послав. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти, тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Коли Господь мене сам закликає, і світить промінь сяєва його, тоді мій дух в покорі замовкає, признавши велич Господа свого. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти, тоді Господь мій дух співа тобі, Великий ти, великий ти, сильний, святий, славний, дивний ти, усе здолав, ти наш батько, всемогутній Бог, навіки цар, сильний, святий, славний, дивний ти, усе здолав, ти наш батько, всемогутній Бог, навіки цар, тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти, тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти, великий ти, великий ти.
Благослови, душе моя, Господа, і все моє єство святе ім'я Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай всі Його благодіяння. Він прощає всі провини твої, зціляє всі твої хвороби. Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдаровує добром твоє життя так, що відновлюється, як у орла, молодість твоя. Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених. Він відкрив Мойсеєві наміри свої, явив синам Ізраїлевим діла свої, співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас і не вічно Він гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за нашими провинами. Бо як високо небо над землею, настільки велика Його любов до тих, котрі шанують Його.
Як далеко є схід від заходу, так віддалив він від нас наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до, три, до тих, котрі його бояться. Адже він знає, з чого ми створені, пам'ятає, що ми порох. Дні людини, як у трави, вона квітує, як польова квітка, але пронесеться над нею вітер, і не стане навіть місця її вже не видно. Господнє ж милосердя незмінне. Від віку і до віку щодо тих, котрі шанують Його, і справедливість Його до нащадків їхніх дітей. До тих, котрі дотримуються Його заповіту, пам'ятають про Його заповіді, виконуючи їх. Господь встановив свій престол на небі, і Його влада простягається над усім. Благословіте Господа всі ангели Його, ви, могутні силою, котрі виконуєте слово Його, підкоряючись Його велінням. Благословіть Господа всі сили Його, які служать Йому і виконують Його волю. Благослови Господа все творіння Його, на кожному місці Його владарювання. Благослови, душе моя, Господа. Амінь.
Так замало слів, де знайти такі, щоб сказати зміг вдячність тобі, бо мої пісні, що на цій землі, всі закінчаться, але вічний ти. Тож я руки здійму, прославлю тебе знов і знов, бо все, що я маю, лише алілуя, алілуя, багатство ніщо, щоб гідно принести царю, лиш віддане серце і алілуя, алілуя.
Одна, все життя в хвалі, руки піднесу, поклонюсь тобі. Тож я руки здійму, прославлю тебе знов і знов, бо все, що я маю, лиш алілуя. Алілуя, багатства ніщо, щоб гідно принести царю, лиш віддане серце і алілуя, алілуя.